Всім привіт! Отож, сьогодні в Берліні 33 градуси, жара, і ми з вами сьогодні будемо говорити про щось холодне. От, в дійсності дослідження показує, що якщо ви дійсно хочете охолодитись, вам треба пити гаряче, а не холодне, тому що ви будете потіти і будете охолоджуватись в натуральний спосіб, але все ж таки, якщо ви не готові потіти, у мене для вас є хороші новини. От у мене тут є такий заварник, який у мене постояв ніч в холодильнику, і тут у мене кукіча, тобто це зелений японський чай. І в японців є такий цікавий метод заварювання зеленого чаю, який називається, забув, як називається. Mizudashi. Тобто це cold brew, зазвичай так заварюють каву, але так можна заварювати, в принципі, холодні зелені чаї, білі чаї, улуни. Позитив холодного заварювання в тому, що у вас чай виходить абсолютно інакший, він екстрагує менше набагато кофеїну, але зато він екстрагує багато амінокислот і всього того, що робить чай солодким, квітковим і взагалі досить таким цікавим, тому ваш чай буде грати з абсолютно іншими барвами. Тобто холодних заварювань є дуже багато і різних, і тут ви можете гратися з двома в дійсності параметрами, це, як не дивно, температурою і часом заварки. Тобто є такий термін, як sun brew tea, це коли ви просто за холодною водою заливаєте чай, ставите його на сонце, і за 2 години чи за 3 години він у вас вже готовий. Але він буде ближче до гарячого чаю. В дійсності холодний-холодний чай — це коли ми беремо крижану воду, заливаємо чай крижаною водою, ставимо його в холодильник. Відповідно, він у нас там перебуває 24 доби. Ми можемо бавитися в дійсності з різними заварочками, тому я, наприклад, щось тримаю 8 годин, щось тримаю 16 годин. Інколи я замість 24 годин роблю два рази по 12 і зливаю, і в мене виходить 2 літри, отож ми будемо пробувати. Зазвичай холодні чаї подають у винних бокалах, і взагалі в Японії до вас можуть приїжджати дуже дорогі чаї в винних пляшках. Як бачите, колір такий досить прозорий, досить яскравий, досить цікавий. Основна фішка ще винних бокалів, в принципі, для тестування — це ви можете насолоджуватися ароматом чаю. Він тут такий глибокий, квітковий, цікавий. Як бачите, тут є навіть бульбашки. Ну, просто все як у вині. Так, це дуже смачно, це освіжає. Тут від кукічі прийшло дуже багато таких трав'янистих нот. Взагалі дуже цікавий чай. Рекомендую попробувати.
Наступне, це на цьому вся історія наших холодних з вами пригод не закінчується. У нас ще з вами ще є такий спосіб заварювання чаю, як koridashi. Koridashi – це в дійсності заварювання зеленого чаю за допомогою льоду. І тут у нас є з вами два варіанти. Якщо ви дійсно гіперфанат і гіперкофейний фанат, ви собі можете купити такий заварювальник. Він складається з трьох частин. Тобто сюди ми кладемо чай, а тут у нас в агрегата є такий спеціальний краник, який нам регулює швидкість подачі води. І коли ми сюди насипемо льда і додамо трохи холодної води, щоб запустити процес, він у нас просто почне повільно скапувати. І це в дійсності такий класичний заварник для кави, який ice brew. Це один із найповільніших методів заварювання, які я знаю. Тобто вам для цього треба буде просто тонни терпіння, і від того, як ви будете регулювати краник, у вас буде абсолютно мінятися смак вашого напою. І це дуже, дуже, дуже довго, і в кінці його <laughs> виходить дуже-дуже-дуже мало. Але ж всі ці далекі сиві часи в Японії всіх цих гіпердевайсів для фанатів холодної заварки не було. То що ж робили люди і що ж ми сьогодні зробимо з вами? Koridashi – це японський спосіб заварення чаю, тому у нас з вами японський чайничок для зеленого чаю. У нас з вами гікуро, це досить такий серйозний японський чай, елітний. Він у нас виріс в тіні, тому він дуже такий солодкий, насичений, і в ньому є дуже багато амінокислот. Якраз з амінокислотами у нас тут є окрема історія, що холодні заварки їх екстрагують дуже-дуже-дуже добре. На відміну від всяких поліфенолів, таких як катехінів, які дають гіркий смак, і кофеїну, на жаль, тому для кофеїну вам просто треба дуже-дуже довго тримати холодний чай, щоб він у вас забрав багато кофеїну. Відповідно, все досить просто. У нас тут уже лід, поки я з вами балакаю, почав підтаювати. Ми наповняємо наш чайник льодом. Взагалі дуже багато є різних думок, і я дуже хочу з вами це потестити, тому що хтось каже, що смак води від того, що її заморозили і розморозили, погіршується. Я тут вам нічого не скажу. То, що в мене кубики непрозрачні, це означає, що я їх просто заморожував в морозильнику і одразу, а якщо заморожувати лід ближче до температури заморожування, він у нас буде більш прозорий, але це має значення тільки якщо ви робите якісь суперкласні коктейлі, і вам важливо, щоб в вашому інстаграмі ваш лід класно виглядав. Відповідно, я наклав льоду. Тепер Тепер ми беремо наш чай, засипаємо сюди чай. Тобто ідея в тому, що наш чай буде дуже-дуже повільно заварюватися водою, яка дуже-дуже холодна. І фактично це тала вода з нашого льоду, який буде танути. Відповідно, ви повинні зрозуміти, що у вас від того, якщо у вас на кухні дуже жарко, процес буде йти швидше, чи процес буде йти повільніше. От. Взагалі, я дуже хочу зняти, можливо, дві частини цього відео і попробувати різницю між cold brew і ice brew, тому що я таким методом ще, в принципі, ніколи не заварював. Льоду у нас повинно бути багато, тому що в дійсності, як ви знаєте, вода в замерзшому стані займає набагато більший об'єм, ніж в рідкому. Це такий парадокс води. Koridashi в теорії повинен нам дати дуже солодкий, дуже такий легкий смак. Взагалі в ньому не має бути нічого гіркого. І якщо з холодною заваркою у нас все ж таки є якісь такі, знаєте, відтінки цікаві, то тут все у нас повинно бути солоденьке. Якщо ми повернемося до холодної заварки, то все рівно у нас тут відчувається тіло чаю, воно у нас дуже глибокий має післясмак, але воно десь і екстрагує частину цієї гірчинки, яка в чаю, в принципі, є. То от в такому варіанті у нас, мабуть, буде з вами щось набагато солодше і цікавіше. Я зараз це просто лишу на кухні отак от танути, і потім ми з вами повернемося і подивимося, що у нас з вами вийшло. Всім чус!